Ну, тут така ще історія, що Україна все ж таки вже контролює і буде продовжувати. Зокрема, Зеленський, до речі, заявив про те, що Росія залишиться без кораблів до кінця війни, якщо продовжить атакувати українські порти. Зараз нам вдалося принаймні почати блокувати ці порти, і тимчасово окуповані, і в Новоросійську так само. Змогли трошки загнати Росію на воді. Але в нас є інша проблема, це проблема з повітря. Росія продовжує виробляти ракети і продовжує обстрілювати нас. Як би ми не мріяли про те, що вони там, немає в них деталей, немає в них можливості виробляти, вони, гад, це все ще виробляють і пускають по території України. Коли настане той день і що нам для цього потрібно, щоб на масовану атаку, чи то ракету, чи то дронами, ми змогли так само відповідати масованими атаками на Росію, на тимчасово окуповані території? Тому що ті Storm Shadow,
А ми з вами вже, власне, обговорювали те, що для цього треба.
це якраз таки потрібно.
Ні, ну давайте будемо реалістами. Storm Shadow, щось у вас з зв'язком, щось так тяне, що ми з вами не співпадаємо якось.
Це в нас трошечки може бути затримка, тому нічого.
Швидкість різна.
Так, то затримка у нас просто по тому, як доходить сигнал до вас і до мене, тому трошечки там 3 секунди можна почекати, і все воно, ну, не те, що стабілізується, але дослухайте. Так, будемо реалістами, ви казали.
Так, Storm Shadow дуже сильна зброя, дуже гарна зброя, високоточна, спеціально заточена саме для обходження свого часу радянської, тобто тепер ставимо знак рівності російської протиповітряної оборони. Але у них є всього один недолік, але дуже суттєвий. Кожна ракета коштує 2 мільйони доларів. А із цього витікає, що дають їх нам максимум в десятках, аж ніяк не в сотнях, ну там не кажучи про тисячі. Тому, власне, доводиться вибирати дуже серйозно цілі, на які ми готові витратити 2-мільйонну дефіцитну ракету. Ну, власне, кожен пуск Storm Shadow – це рішення на рівні головнокомандувача. Але крім того, є ще додаткове обмеження. Наші прекрасні союзники, дякувати їм за те, що вони нам ці ракети дають. Але при тому є дуже жорстке обмеження. Ніяка зброя, надана нам західними союзниками, не має права бути виконана на території Росії. Це абсолютно абсурдне обмеження. Воно не має нічого спільного ні з міжнародним правом, власне, ні з військовою практикою. Тобто воно дурне по своїй суті і незаконне. Але ну, суть питання в тому, що не ми, скажімо так, ми просимо зброю, а не нас просять. Тому ті, хто нам її дають, мають повне право ставити навіть абсолютно дурні і абсурдні вимоги, і ми змушені це терпіти.
От, і до речі, щоб ми не впали в якийсь такий антизахідний пафос, нагадаю, що не західні союзники заважали нам самим приготуватися до цієї війни. От не вони нам 8 років, я мовчу про 30 років незалежності, хоча от таким от, як ми скажемо, як нас там називали, екстремісти, маргінали, українські націоналісти, от нам чогось від початку було зрозуміло, що імперія нас так просто не відпустить, що рано чи пізно вона за нами прийде. Ну але ладно, ми були там маргінальною меншиною до 14-го року, добре. Але хоча б з 14-го вже не складно було скласти 2 і 2 і розуміти, що війна середньої інтенсивності рано чи пізно перейде в велику. У нас було 8 років на підготовку, ми їх профукали. А тепер ми повністю залежимо від наших дорогоцінних союзників і, зокрема, змушені рахуватися із тим, які таргани в них в головах. От самі винні насправді. Але от є факт: ні Storm Shadow, ні Скальп, що насправді тут те саме, що Storm Shadow, ні Тауруси, якщо вдасться все ж таки у німців ці Тауруси витрясти. Це все для ударів по наших територіях, але не по території Російської Федерації. Так само наші Збройні сили не мають права переходити поребрик. Коли ми змушені там обмежуватися гібридними операціями силами російських добровольців. І коли оці російські добровольці робили останню операцію в Білгородській області, на фото потрапила одна бельгійська гвинтівка, і то це був цілий дипломатичний скандал. Тому треба теж це обмеження пам'ятати. Таким чином, якщо ми хочемо давати щось серйозні удари по Росії, це ми можемо це робити тільки тим, що самі виробимо. От слава Богу, хоча б тут ніхто нас не обмежує. Те, що ми самі зробили, от куди хочемо, туди посилаємо. І так ми вертаємося до попередньої частини нашої розмови. Для того, щоб на кожну ракетну атаку Росії була дійсно адекватна, повноцінна, а не тільки символічна відповідь, нам потрібно здолати оцей бар'єр між розробкою дронів і масовим конвеєрним виробництвом. Власне, розробок в нас вже досягнутий дуже високий рівень, тобто ми реально не поступаємося більшості кращих західних моделей, а там, де поступаємося, то по ціна, якість співвідношення просто непорівнюване. Тобто ми ще не робимо дронів такої складності, як, наприклад, там Ріпер американський, але, вибачте, чи потрібний нам дрон за 50 мільйонів доларів, для мене велике питання. Мені здається, що нам на ті самі гроші набагато краще зробити 500 бобрів, тих самих, які показував, скажімо, Притула. От, але тут нюанс в тому, що от ми поки що по 500 їх кліпать ще не навчили. От як тільки ми здолаємо цей бар'єр, тоді, власне, можна буде говорити, що ми достатньо на рівних починаємо з Рашкою розмовляти. От якщо ми хоча б освоїмо таке саме виробництво, як іранські шахеди, да, вони дуже примітивні, вони тупі, але вони їх кліпають в достатньо великій кількості, щоб вони стали проблемою. От нам треба, власне, зробити саме це.
Ми побачили ще й, як Росія зараз останнім часом атакує часто Старокостянтинів на Хмельниччині. Не секрет, що там наша авіабаза дислокується. Юрій Ігнат неодноразово це коментував. Це атака за Storm Shadow, які дуже не подобаються росіянам.
Ні, Storm Shadow прямо там не зберігаються, вони ховаються в інших місцях, причому їх ніде не концентрують більш ніж пару штук разом. Але з технічних певних причин ті літаки, які можуть носити Storm Shadow, базуються саме в Старокостянтинові. І саме на постійну дислокацію їх в інше місце не переведеш. Тут треба згадати, що просто з усього, скажімо, авіапарку, який у нас лишився, в нас тільки літаки КБ Сухого, ці от, власне, сушки, от вони тільки годяться для Storm Shadow. Для мігів Storm Shadow занадто важкі. Кожна ракета важить 1,5 тонни, Міг-29 не піднімає таку вагу. А от піднімають сушки, Су-24. От, і сушки в нас базуються саме в Старокостянтинові, тепер це вже, на жаль, не секрет. От, і кожного разу відбувається таке певне змагання. Тобто, як тільки, власне, стає зрозуміло, що буде ракетна атака, ймовірно, в тому напрямку, їх доводиться терміново кудись, не знаємо, і я, наприклад, і не хочу знати куди, але їх кудись терміново, тимчасово перекидають. А потім вони повертаються, тому що все ж таки виконувати бойові задачі вони можуть саме з Старокостянтинова. І отака, власне, скажімо, гра в хованки, вона продовжується фактично від початку Великої війни, і поки, на щастя, тьфу-тьфу-тьфу, продовжується дуже успішно з боку наших повітряних сил.